Вітаю на Константі. Попри те, що Байден однозначно підтримує Україну у війні проти Росії, у його політиці можна знайти безліч зашкварів, як по відношенню до українців, так і до американців. Сьогодні про це і поговоримо. Перше, за що хочеться пред'явити Байдену, за вкрай повільну, бюрократизовану передачу Україні озброєнь. Взяти хоча б останню новину. Байден передає Україні касетні снаряди. Наче і круто, а це дійсно круто, але Росія такі снаряди використовує уже півтора роки. Та сама історія з танками, які дуже довго не їхали в Україну, та з винищувачами еф шістнадцять, які досі Вашингтон не погодив для України. За таку політику Байдена критикують навіть деякі республіканці. Раз, два. Друге, Байден відмовляється брати Україну в НАТО. Навіть Турція не відмовляється, принаймні усно, а Америка так. Зараз можете бачити повний перелік країн-членів НАТО, які дали офіційне добро для України. Шкода, що Америки там немає. Третє. Пригадаємо події до повномасштабної війни. Росії, як і зараз, треба було продавати якомога більше своїх енергоносіїв Європі. У зв'язку з цим Росія почала будувати газопровід «Північний потік два». Європейські країни з радістю прийняли таку ініціативу, незважаючи на вже тоді анексований Крим та війну на Донбасі. Однак проти «Північного потоку два» виступила Америка, а якщо бути більш точнішим, то адміністрація Дональда Трампа. Саме за Трампа США регулярно вводили нові санкції проти цього потоку, а як тільки президентом став Байден, Америка від санкцій відмовилась. На питання чому Байден відповів, цитую, «Оскільки санкції зашкодять європейським союзникам». Про Україну він щось не подумав. Ось такий він, темний бік Джо Байдена. Я вже мовчу про те, що він виступає за позитивну дискримінацію. Це коли, наприклад, темношкірі американці або жінки мають квоти при вступі в університет тільки через те, що вони є або темношкірими, або жінками. Я мовчу про прапори Л Г Б Т на Білому домі, про вік Байдена і про його постійні ракамакафо на сходинках. Це все суттєво зменшує його шанси на перемогу на виборах двадцять четвертого року. А якщо президентом стане Трамп, то, враховуючи його передвиборчу риторику, шанс зміни курсу США на підтримку України є, що для нас є вкрай жахливим. Поширюйте це відео та підписуйтесь на Константу. Чао!